Коли переступаєш високий поріг галереї «Славутич», розташованої в центрі старовинного Подолу біля Києво-Могилянської академії, обов'язково відчуваєш, ніби благословляє тебе висока духовна сила. І йдеться не тільки про те, що ікони, чудові і чудодійні ікони православних святих, не на покуті, над входом озирають кожного відвідувача. Святий дух старого Подолу, збережений і підтримуваний новою традицією, огортає тут. Художники, і не тільки українські, полюбили вже цю галерею. Може тому, що в гармонії з природою їхні картини розкривають найкраще свою потаємну сутність. А може тому, що обов'язковим глядачем щодня тут буває сонце, найуважніший, найприскіпливіший, найдобріший глядач. І його добра енергія долучається до вже втіленої художником у полотні любові. Пам'яті Андрія Тарковського присвятив цю картину Валерій Франчук, український художник, який уже знайшов визнання серед світової мистецької громадськості. А Валерію, а все-таки найкращі роботи, де вони лишаться? Вдома, в майстерні?
Безумовно, вони залишаться у цій галереї, яка дала мені можливість виставитись тут. І я думаю, що то наше спілкування на цьому не завершиться. Ми будемо допомагати галереї, чим зможемо, а галерея буде виставляти наші роботи. І основні роботи, ті, які для мене, як для митця, дорогі, вони залишаться обов'язково в цій галереї.
Ваші роботи завжди випромінюють таку доброту, така позитивна енергія. А що вас ріднить саме з цією галереєю? Може, енергетика?
Можливо, так. Ну, дуже, дуже добрі люди, ті, які <laughs> ми почали з ними спілкуватися на творчій ниві. То це Микола Семенович і Ірина Володимирівна, які дають мені велику наснагу для праці через те, що от просто так взяти і відкритись, як вони відкрились для нас, то дуже важливо. Дай їм Бог щастя.
Картини Валерія Франчука і нові, і вже добре знайомі у постійній експозиції. Та, певно, ми дістанемо ще чимало добрих друзів і знайомих серед тих, кого відкриє нам галерея «Славутич».